Війна технологій. Саме так неофіційно наші військові називають сьогоднішнє протистояння з ворогом. Бо саме в цей час для знищення окупантів, розвідки та ефективного ведення війни оборонці використовують бойових пташок, монокуляри та інші інструменти, які навіть на відстані допомагають вибити ворога з наших територій.
Наш час, де йде прогрес, зараз війна більше заключається іменно в техніці. Високоточні, такі як і F P V-дрони, розвідка, які як Мавіки дрони. І благодаря зусиллям громадян, нашої ради міської, ми маємо змогу отримувати цю техніку, яка безпосередньо несе, скажімо так, пряму участь в зоні бойових дій і допомагає нам, хоч не кваплячись, але перемагати в даній ситуації.
Вже від сьогодні у роботу на фронт поїдуть квадрокоптери, мавіки та F P V-дрони, які стануть орлиними очима для наших захисників. Завдяки ним ті, хто боронить наш спокій, зможуть більш безпечно здійснювати розвідку та миттєво наносити удари.
Перемогу нашій державі можливо отримати лише в тому випадку, коли вся спільнота держави буде діяти як єдине ціле. Зокрема, щоб всі ми, міська влада, цивільна громада, Збройні сили об'єдналися фактично в єдиний кулак, щоб Збройні сили відчували і отримували своєчасно всю необхідну допомогу. І завдяки Криворізькій міській раді, завдяки Раді оборони міста ми цю допомогу отримуємо, тому ми дуже завдячуємо в цьому.
Окрім бойових пташок, захисникам передали засоби радіоелектронної боротьби, монокуляри, генератори та інші надважливі прилади для боротьби з ворогом. Чергова партія допомоги була здійснена завдяки підтримці Ради оборони міста, яка на регулярній основі займається озброєнням наших оборонців.
Чергова партія, крупна партія допомоги для наших героїчних Збройних сил. Лише сьогодні сто двадцять сім квадрокоптерів, більшість переважно з них тепловізійні, чотириста вісімдесят F P V-дронів, п'ятдесят чотири реба, тридцять монокулярів нічного бачення, тридцять тепловізійних монокулярів, генератори, будматеріали та багато іншого. Разом до перемоги!
За більш ніж два роки повномасштабного вторгнення для різних підрозділів Зе Ес У містом було виділено допомога понад два мільярди гривень. Це один з найбільших показників з підтримки наших захисників серед усіх міст України. Проте війна триває, а місто й надалі продовжує здійснювати всебічну допомогу оборонців держави. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.